Привіт, друзі! Мабуть, багато хто з вас знає про гру, де треба ловити покемонів. Та чи знали ви, що можна ловити гномів? Небагато людей це роблять. Але ось чим я буду займатися: ловити сьогодні гномів та ще в реальному світі. Тож це не Pokemon Go, а Gnome Go. So let's go! Ось приблизно ось так вони і будуть виглядати. Тож ми спіймали першого, гра почалася. Це карта цих гномиків, які називаються красналі.
Godzinie 7:16.
Друзі, ось це точно я. У мене якраз на канікули запланована поїздка додому. Саме тоді наші почнуться експедиції по зимовим лісам та інше. І це трохи важче, ніж здається. Я намагалася цього гномика з валізками знайти 10 хвилин. Я обійшла вже всю станцію, а сам GPS точно не показує. Гномиків тут приблизно 212. Подивимося, чи зможемо всіх їх знайти. Я, мабуть, випадково одного з них пройшла, а що виявляється, вони ще можуть бути і за вікнами. Мабуть, після потопів і не думають прибирати мішки, так і будуть тут лежати цілий рік. Один, другий. До речі, я почула, що в одному з кафе проходить така акція, що вони ховають десь два магнитики, червоний і сірий. І якщо знайти ці два магнитики, то можна отримати безкоштовний напій. То ми перевіримо. Електролюдки. Я думала, це вони посеред дня малюють, а це вони просто зі стін стирають. Так дивляться, наче я саме за ними слідкую. Бачите, ось такий маленький він тут ховається. Ну що ж, а ми ходімо далі. До речі, це українці.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ми вже так доходимо до центра міста.
Now the morning
А це також я зараз.
we lay awake in bed. We laugh so loud.
Бачите, це як Pokemon Go, але Gnome Go. І в реальному житті. Боже, я поки знялася біля того селфі гнома, вже весь Вроцлав з мене сміється. В країні по-різному реагують на зйомки. В деяких країнах пропонують допомогу, а в інших сміються.
The hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Все, ми йдемо до опери.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Також карта гномиків. Дуже багато людей та пар, які цим займаються, з дітьми чи без. Навіть самому також дуже цікаво.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Я намагаюся знайти гнома пирожника. Круасаночник є, а пирожника ніде знайти не можу.
Я думала, сміттєвий пакет гномика він ось тут де. По пляшкам здається, що він повинен тут сидіти з вином. Цей пірожник, тобто вареничник, досить таки добре заховався. Я його шукала найдовше з усіх. Ще подумала, що сміттєвий пакет це гномик. Щойно навчилася таку штуку робити, тільки запізно, на жаль, я її вімкнула. Ось так я приблизно ходила до цього часу. Цікаво, що біля ювелірного гномик з обручкою. А от на пошті можна знайти поштарика. Тобто багато гномиків пов'язані з місцем, де вони стоять або сидять. Дуже багато щуроловок на вулицях. Такі маленькі, а вже йдуть працювати. Ну, щоб як закінчиш університет, вже вимагають досвід роботи. Ну, все розумію, настільки вже знайшла гномиків, а магнітиків немає. Але сподіваюся, скоро знайдемо.
All right, so these were basements that most likely served for as fridges, right? As refrigerators for, long, long for summer.
Можна таємно приєднатися до групи з екскурсоводом.
And, at the time there was a profession of
Де б ще б він спав, а вже ж біля готелю. Друзі, я сподіваюся, я знайшла саме той магнитик, який треба, а не якесь сміття. Але дістати важкувато. Йоу-йоу-йоу, залишився лише сірий, тож надія ще є. Дістала.
Our hearts beat to the city streets.
І у мене вже є хороше передчуття. Тож поїхали, давайте вже знайдемо цей другий і перевірятимемо, чи отримаємо ми щось за ним.
We began to feel the fire. Rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Це тоді, коли знаєш, де приблизно є гномик, але знайти його не можеш.
two hearts running wild.
Йоху, будь ласка, скажіть, що це той самий сірий магнитик. Та пішли потихеньку до кафе.
The afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Running wild, never sleep, never stop. We're gonna be two hearts running wild.
Шипи, щоб птахи не сідали.
Summer sky, it was the best we ever.
То що ви думаєте, чи отримала я напій? Напій отримана.
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night.
На вулиці вже темно, але в нас все ж таки ще є час.
Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Моїми підрахунками я знайшла більше 100 гномиків. А вже ж не всіх, бо їх тут 212 приблизно. Але взагалі, де це я? Ну, гаразд. Наскільки пам'ятаю, треба йти прямо. Гномів познаходили, напій отримали. Закінчуємо там, де й почали. Так що Гном Go підійшов вже до кінця. Але, відверто кажучи, мені сподобалося. Деяких гномів навіть з картою було нелегко знайти. Ну а я сподіваюся, що вам було цікаво. І я чекаю вас в наступних відео. Тому до зустрічі, бажаю всім гарного дня або ж ночі.